Так, можемо через Можемо сюди. Розпочали роботу. Зараз готуємо просіки для проїзду техніки. І я думаю, на цьому тижні вже буде результат. Так само, як і на інших локаціях, де ми працюємо. Люди всі мотивовані, люди з задоволенням виконують задачу. Надіємося, що буде комфортно нашим захисникам в цих спорудах, які ми будуємо. Маємо період фірми. Ми отримали сертифікати від виробників конструкцій, що ці споруди пройшли всі випробування, полігоні, перевірені реальними обстрілами. Тому будемо надіятися так само, що вони збережуть життя не одному нашому захиснику.